Вчасно про події в краї інформує телеканал Тиса один. Журналісти інформаційної програми вже готові розказати головне на цю годину. В студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. З настанням холодів на Закарпатті побільшало хворих на грип та ГРВІ. За даними епідеміологів, протягом останніх тижнів у медичні заклади області звернулися понад три з половиною тисячі краян, з них більше половини – школярі. Найбільше недужих зафіксували в обласному центрі, Ужгородському районі та на Виноградівщині. У гірських районах краю кількість хворих значно менша. Обласні епідеміологи кажуть, в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі тринадцятого року нині рівень захворюваності на ГРВІ та грип дещо вищий, хоча з-поміж інших областей України в нашому краї найменша кількість хворих на вірусні інфекції.
По розрахункових показниках ми не перевищуємо. У нас є фактично менше як двадцять відсотків нижче епідемічного порогу. І по Україні ми фактично на сьогоднішній день є в когорті з найнижчих. У нас, на жаль, поки не щеплені жодна особа в області за цей третій тиждень, поки ми говоримо, не знаю, чому так, напевно, все-таки це впливають і фінансові можливості, тому що дуже часто це виділяли кошти підприємства, кошти місцевих бюджетів. На жаль, зараз поки ми ще не бачимо щеплень, і, напевно, все-таки це треба провести.
В Україні почалася реєстрація у пробному З Н О. Вона триватиме до п'ятнадцятого грудня, нагадує Міністерство освіти і науки. Реєстраційні програми і докладна інформація щодо умов проходження пробного тестування розміщені на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Туди ж необхідно звертатися у разі виникнення будь-яких запитань. У Міносвіти зазначають, що реєстрація для пробного З Н О не передбачає автоматичної реєстрації для участі в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Наступного року зовнішнє незалежне оцінювання проводитиметься з квітня по липень. І майже дванадцять тисяч пачок цигарок виявили митники у вагоні на станції Батєве. Потяг слідував з Росії в Україну та перевозив залізорудний концентрат. Під час митного огляду за допомогою металічного щупу працівники митниці виявили приховані від митного контролю цигарки. Тютюнові вироби були в картонних коробках, загорнуті в поліетилен та заховані під шаром руди, повідомили у прес-службі управління Міндоходів в Закарпатській області.
Події в Україні тридцятих років лягли в основу української історичної драми «Поводир». Її відзняли ще рік тому, однак через сучасні події в країні режисер не схотів презентувати стрічку. І тільки зараз, після того, як «Поводиря» номінували на «Оскар», його представили глядачам. Допоки це промо-презентація стрічки, так званий передпрем'єрний показ, а сама прем'єра стартує дванадцятого листопада у ста п'ятдесяти кінотеатрах України.
Представити кінострічку «Поводир» до Ужгорода приїхали режисер Олесь Санін та виконавець однієї з головних ролей Олександр Кобзар. Роботу над створенням фільму почали ще у дві тисячі четвертому. У дві тисячі сьомому стартувало виробництво. Однак з багатьох причин воно затягнулося на роки.
Мінялися уряди, мінялися курси валют і все інакше. І лише два з половиною роки назад вдалося запустити фільм «Власне виробництво». Ми зняли достатньо швидко, за дев'яносто знімальних днів, але робота підготовча тривала достатньо довго, і... але фільм був готовий вже рік назад. У вересні минулого року фільм був готовий, але із-за революції, війни ми не мали можливості і бажання, чесно скажу, показувати фільм.
«Поводир» – це художній фільм, побудований на документальних фактах. Історія драматичних сторінок українського життя. Це фільм про знищення кобзарів, про ліквідацію всього і всіх, що пропагувало українську ідею. Попри те, що стрічка була готова ще до буремних подій сучасної України, вона частково відтворила і цьогорічні події в державі.
Всі говорять, що фільм надзвичайно актуальний, він там сучасний і про нас самих, але те, що з нами було в тридцятих роках. Але я відчував, ну, надзвичайну рану людську і біль від всього, що з нами зараз відбувалося, тому не бачив можливості, тому що
Перший показ стрічки відбувся шістнадцятого липня. Він вже отримав два кінофестивальні призи і зараз номінований на «Оскар» як кращий фільм іноземною мовою. Свого глядача в Ужгороді «Поводир» вже знайшов. Передпрем'єрний показ зібрав повний зал.
Дуже глибоко, за душу хапає. Зрозуміло, це, напевно, сама суть української нації, совість її. І це, скажімо так, дуже підносить патріотичний дух.
Дуже сподобалася Джамала, дуже не, незвичайно, як на мене. Ми теж маємо маленького Андрійка, який підростає теж героєм. Надіємося, буде в нас.
Режисер наголошує, наразі головне завдання українських сценаристів та режисерів – відвоювати кінопростір для власне українського кіно, зробити його популярним та конкурентноспроможним.
А знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця? Тому що квіти також мають очі.
Сьогодні в Україні відзначають День залізничника. Свято започаткували тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року з ініціативи працівників Львівського відділення Укрзалізниці, а нині його відзначають триста сімдесят п'ять тисяч трудівників галузі по всій Україні. День залізничника вирішили святкувати четвертого листопада, оскільки саме цього дня в тисяча вісімсот шістдесят першому році, ще за часів Австро-Угорської імперії, на територію сучасної України до Львова прибув перший потяг, що називався Ярославом. У сучасному розумінні Ярослав був поїздом міжнародного сполучення. Він з'єднував Відень, Краків, Перемишль, Львів. Вияв християнського милосердя зусиллями прихожан Хрестовоздвиженського кафедрального собору, а також вірників інших парафій Мукачівської греко-католицької єпархії для потреб військових у зоні АТО придбано новий автомобіль швидкої допомоги. Про дефіцит такої техніки духовенство дізналося безпосередньо від солдатів. Віряни проявили неабияку активність. Окрім пожертв на придбання самої машини, збираються в найближчі дні ще й спорядити її найбільш затребуваними медикаментами. З допомогою волонтерів швидка має дістатися до місця призначення вже цього тижня. Звичайно ж, не забувають християни і про те, що зберегти здоров'я і життя нашим солдатам допомагають не лише ліки, а й молитви небайдужих.
По всіх богослужіннях є молитва до Божої Матері, яку заносимо до Господа, просячи, щоб запанував мир. Я знаємо, що не треба Господа переконувати, щоб був мир. Молимося, щоб люди зрозуміли, що він є потрібний, ті, які атакують нашу державу, всі ті, від яких то залежить, щоб вони зрозуміли, що це не є дорога до майбутнього, то є дорога до минулого. І тому молимося, щоб йшли ми дорогою миру.
Вплив Святої гори Афон на становлення православ'я у Закарпатті вивчають науковці краю. Займаються цим члени обласного осередку Міжнародного інституту Афонської спадщини в Україні. Закарпатські історики проводять пошуково-дослідницьку роботу в архівах області та за кордоном. Наразі віднайдено інформацію про те, що на початку ХХ століття велика кількість закарпатських монахів перебували на горі Афон, де служили в різних монастирях. Частина з них повернулася в Закарпаття, що, на думку науковців, сприяло поширенню православ'я в області. Адже до початку ХХ століття в області не було жодної православної громади, а в двадцятих-тридцятих роках вже діяло близько тридцяти православних монастирів. За результатами дослідження науковці планують видати книгу.
Одним із найбільш таких відомих закарпатців на Афоні це є уродженець села Копаштево архімандрит Гавриїл Легач. Він був ігуменом, був керівником монастиря. Ну і цілий ряд нами вже за буквально за кілька місяців виявлено більше п'ятдесяти імен закарпатців, які перебували на Афоні. Частина з них поверталася, частина залишалася там. Дуже цікаве саме вплив цих ченців на місцеве населення. Вони переписувалися, писали додому листи, зверталися, писали в періодику дуже багато. Один із таких найбільш яскравих випадків – це тисяча дев'ятсот восьмий рік, коли Олексій Карпаторуський, канонізований тепер Українською православною церквою, прийняв православ'я саме на Афоні.
На Закарпатті почастішали випадки отруєння грибами. З початку вересня шістнадцятьом закарпатцям медики Ужгородської міської лікарні поставили такий діагноз. Фахівці кажуть, потерпілі отруїлися дикоростучими гливами, які зібрали неподалік села Худльово на Ужгородщині. Зі слів медиків, упродовж останніх п'яти років саме в Ужгородському районі фіксують найбільшу кількість отруєнь грибами. Про симптоми, причини та першу медичну допомогу в таких випадках дивіться далі.
Протягом останніх двох місяців по допомогу медиків звернулися більше двадцяти мешканців Ужгородщини з підозрою на отруєння грибами. шістнадцятьом хворим лікарі підтвердили діагноз та надали невідкладну медичну допомогу. З симптомами отруєння пацієнтів госпіталізували після вживання дикорослих грибів.
Більшість випадків це е, отруєння дикоростучими е, грибами гливи мешканців Ужгородського району, які збирали <clears throat> гриби на території біля села е, Худлєва. Це більшість цих хворих постраждали. Причому була така сім'я, якій один е, чоловік збирав, а вся сім'я отруїлася.
Найбільшу кількість випадків отруєння грибами зафіксували на Ужгородщині. Протягом останніх п'яти років понад тридцять мешканців району, серед яких одна дитина, отруїлися неїстівними грибами. В обласній санепідемслужбі кажуть, серед основних причин – недостатня обізнаність краян щодо правил збирання та приготування грибів. Крім того, велику кількість отруєнь фахівці пов'язують з погодними умовами.
Чим більше е, сприятливих погодних умов, чим кращі погодні умови, тим більше грибів і тим більше отруєнь серед населення. Однак у дві тисячі дванадцятому-дві тисячі тринадцятому роках, незважаючи на високу урожайність грибів, було зафіксовано найменшу кількість за останні п'ять років отруєнь грибами.
У дві тисячі чотирнадцятому році кількість випадків та потерпілих збільшилася. Це вісім випадків, в яких постраждало сімнадцять осіб.
На місцевих ринках попит на гриби значно нижчий, ніж торік, кажуть продавчині, хоч ціни й не зросли, та ужгородці не надто активно роблять грибні запаси на зиму. А ще покупці стали більш прискіпливіші у виборі товару.
Зараз вже так активно не беруть, як раніше брали. Зараз вже менше беруть. Приходять, питаються, звідки, питаються.
Отруйні гриби краяни часто сприймають за їстівні, тож тим, хто вирішив поповнити комору грибними наїдками, зокрема опеньками, печерицями та сироїжками, фахівці радять бути особливо обережними під час збирання. Більше того, аби вберегтися від отруєнь, слід дотримуватися основних правил зберігання та приготування. А ось дітям до дванадцяти років, людям похилого віку та вагітним жінкам медики радять взагалі утриматися від вживання грибів.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому сайті тиса один крапка ті ві. Вдалого вам вівторка і на все добре.